Усе, бекон готовий. Гроші так і ллються рікою.
Тату, здається, він вже нажерся.
Я думаю, ще порція влізе.
Гомере, я тримала цей бекон на бридж.
Вибач, Мардж, але я трохи зайнятий і зараз заробляю гроші.
На жирі?
Ні, я заощаджую і вкладаю їх в акції. Звісно ж, на жирі.
Барте, бігом, приїхав автобус.
Куди це ти зібрався?
Сьогодні перший день уроків.
Тільки не для тебе. Тепер ми з тобою жирнесмени.
Лікар сказав, що мені тепер треба лікувати обидва ока. Це було найкраще літо в світі.
Дякуємо, Ральфе. Сідай на місце. Привіт сліпим! Ха, щасливої дороги!